Галактичні гарматні ядра, таємниця надшвидкісних білих карликів, можливо, щойно була розгадана. Космічні гарматні ядра, народження надшвидкісних білих карликів та переосмислення наднових типу А Е. В останні роки космос підніс нам ряд запаморочливих загадок, але, мабуть, ніщо не викликає такої пильної уваги, як феномен надшвидкісних білих карликів. Ці зоряні гарматні ядра, що мчать по Чумацькому шляху з неймовірною швидкістю, змушують нас переосмислити наші уявлення про зоряну еволюцію, можливо, навіть про природу наднових. Нещодавно опубліковане дослідження, яке змоделювало злиття двох гібридних білих карликів, пропонує переконливе пояснення цього явища, яке, на мій погляд, відкриває нові перспективи для розуміння процесів, що відбуваються в глибинах космосу. Як досвідчений астрономічний спостерігач, я завжди захоплювався непередбачуваністю Всесвіту. Те, що здається стабільним і зрозумілим, в будь-який момент може бути перевернуто з ніг на голову новим відкриттям. Надшвидкісні білі карлики – яскравий приклад такого перевороту. Їх виявлення стало справжнім шоком для астрономічного співтовариства, оскільки кинуло виклик існуючим моделям еволюції зірок. Білі карлики самі по собі дивовижні об'єкти. Це залишки зірок, як наше Сонце, які вичерпали своє ядерне паливо і почали повільно охолоджуватися. Вони неймовірно щільні, і їх гравітація настільки сильна, що може буквально деформувати простір час. Але ці надшвидкісні білі карлики не просто щільні об'єкти, вони ще й неймовірно швидкі, здатні долати величезні відстані за короткий проміжок часу. Спочатку астрономи були розгублені. Що могло надати цим зіркам таку колосальну швидкість? Які сили могли виштовхнути їх зі своїх зоряних систем і змусити нестися по галактиці? Існуючі теорії не могли пояснити ні їх швидкості, ні їх незвичайний зовнішній вигляд, роздуті, перегріті оболонки. Нове дослідження, проведене спільно з Хілою Гланц з Ізраїльського технологічного інституту Техніон, пропонує захоплюючу, на мій погляд, найбільш правдоподібну гіпотезу. Воно засноване на комп'ютерному моделюванні злиття двох гібридних білих карликів, залишків зірок, оточених товстими оболонками з гелію. Ідея цієї моделі здається простою, але водночас елегантною. Уявіть собі двох білих карликів, що обертаються один навколо одного в тісній подвійній системі. Коли вони зближуються, тертя і стиснення викликають нагрівання поверхні більш масивного білого карлика. Це призводить до вибуху гелієвої оболонки, який, у свою чергу, запускає ланцюгову реакцію, що призводить до термоядерної наднової.
Найцікавіше, що це незвичайна наднова. На відміну від потужних вибухів, які ми звикли бачити, цей вибух відносно слабкий. Він не знищує повністю зірку, а лише частково руйнує її, викидаючи залишки з величезною швидкістю. Це пояснює, чому ми бачимо білих карликів, що летять у космосі без видимих залишків наднової. Саме цей аспект моделі мене найбільше вразив. Ми звикли думати про наднових як про події, що супроводжуються яскравими вибухами і утворенням великих залишкових туманностей. Але ідея про те, що наднова може бути відносно слабкою подією, яка не залишає слідів, відкриває нові можливості для розуміння процесів, що відбуваються в зоряних системах. Крім того, це дослідження проливає світло на походження наднових типу I A, яскравих зоряних вибухів, які служать стандартними свічками для вимірювання космічних відстаней. До цих пір вважалося, що наднові типу I A мають єдине походження. Однак нове дослідження припускає, що надшвидкісні білі карлики можуть бути результатом різноманітного зоопарку зоряних взаємодій і вибухів, включаючи слабкі наднові, викликані подвійними вибухами при злиттях. Це відкриття, на мій погляд, має далекосяжні наслідки для нашої картини Всесвіту. Це змушує нас переосмислити наше розуміння зоряної еволюції, наднових і, можливо, навіть темної енергії. Особистий досвід та спостереження. У своїй роботі я неодноразово стикався з тим, що космос не завжди підкоряється нашим очікуванням. Часто найпростіші та найелегантніші пояснення виявляються найбільш правдивими. Модель злиття двох білих карликів, запропонована Хілою Гланц, якраз є прикладом такого пояснення. Я також помітив, що комп'ютерне моделювання стає все більш важливим інструментом для вивчення складних астрономічних явищ. Можливість змоделювати злиття двох білих карликів і передбачити їх швидкість і зовнішній вигляд – це приголомшливий приклад того, як обчислювальні технології допомагають нам розширювати межі нашого знання про Всесвіт. Ключові думки та висновки. Надшвидкісні білі карлики – це не просто дивні об'єкти, вони є ключем до розуміння процесів, що відбуваються в зоряних системах. Модель злиття двох білих карликів пропонує найбільш правдоподібне пояснення їх швидкості та зовнішнього вигляду. Це відкриття змушує нас переосмислити наше розуміння наднових типу I A та їх походження. Комп'ютерне моделювання стає все більш важливим інструментом для вивчення складних астрономічних явищ. Що далі? Майбутні дослідження, такі як ті, що проводяться обсерваторією Віри Карубін, можуть допомогти перевірити цю теорію. Якщо астрономи зафіксують таке злиття і вибух в режимі реального часу, це стане незаперечним доказом правильності моделі.
Але навіть якщо ми не можемо спостерігати такі події в режимі реального часу, ми можемо продовжувати вдосконалювати наші комп'ютерні моделі та шукати нові способи перевірки наших гіпотез. На закінчення, відкриття надшвидкісних білих карликів – це лише один із прикладів того, як космос продовжує дивувати нас і кидати виклик нашим уявленням. Це нагадує нам, що Всесвіт сповнений таємниць, які нам ще належить розгадати. І я впевнений, що попереду нас чекає ще багато захоплюючих відкриттів. Поради та рекомендації. Слідкуйте за розвитком досліджень надшвидкісних білих карликів і наднових типу Ia. Вивчіть комп'ютерне моделювання та його роль в астрономічних дослідженнях. Будьте відкриті до нових ідей та гіпотез, навіть якщо вони суперечать вашим уявленням. Пам'ятайте, що космос сповнений сюрпризів, і найцікавіше ще попереду. Не бійтеся задавати питання і шукати відповіді, навіть якщо вони здаються складними і неможливими. Підтримуйте інтерес до науки та космосу, і ви обов'язково знайдете щось, що вас надихне та здивує. Розвивайте критичне мислення і вміння аналізувати інформацію, щоб відрізняти факти від вигадки. Беріть участь у наукових дискусіях та обмінюйтеся знаннями з іншими людьми. Не забувайте про важливість командної роботи та співпраці в наукових дослідженнях. І найголовніше, вірте в свої сили і не здавайтеся перед труднощами.